В березні я поставила собі ціль за тридцять днів познайомитися з тридцятьма людьми. На Великдень челендж закінчився, і ось мої висновки. Оскільки знайомства були виходом із зони комфорту, я почала з простого. Запросила на каву дівчат, з якими мала контакт хоча б онлайн. Я почала шукати можливості. Поїхала на конференцію, куди я навмисно придбала дорожчий, ніж зазвичай, квиток, щоб це дало мені доступ до знайомства зі спікерами і мотивувало не стояти осторонь, а підходити і вітатись. Гроші оплачені, братиму від життя все. Я зрозуміла, що над самопрезентацією ще маю працювати, і від людини до людини мій результат покращувався, а вони й не знали. Жоден з тих, кому я пропонувала познайомитись і зробити фото, мені не відмовили. Згадавши закони переможців, я, досягнувши цілі, вирішила викластись на сто десять відсотків, а не зупинитись на сотні. І таким чином познайомилася з тридцятьма трьома людьми. Відчуття, коли ти робиш маленьке надзусилля, насправді сповнено величезною енергією. І заключне, після того, як я виконала цю задачу, я відчула, що можу взагалі все. Це настільки мене запалило, що в той же день я здійснила мрію, яку відкладала роками. Але про неї ви вже, мабуть, бачили мій інший рілс.
Ніколи б не знав, тягне за руку тебе в то місце. Ти думаєш, краще б очей нема.